Хмельницький попрощався із Владиславом Двораком та Сергієм Севруком. Вони двадцять сьомого лютого під час першого удару дрону «Камікадзе» по Хмельницькому приїхали рятувати людей та гасити пожежу. Під час цього на їхні голови впав ще один шахед. Владислав загинув на місці, Сергій від отриманих травм помер у медичному закладі. Ще троє рятувальники отримали поранення.
Героїчна загибель і Владислава, і Сергія – це поза всяким сумнівом справжній героїзм, тому що вони загинули при виконанні службових обов'язків після першої терористичної атаки, коли попала, попав шахід в житлову будівлю, була ймовірність, що там могли бути люди, і хлопці, по суті, виконували свої службові обов'язки з ймовірністю того, що вони рятують людей всередині. На жаль, терористи вдарили по них вдруге. Владислав загинув одразу, Сергій був смертельно поранений, йому ж надавалась медична допомога, його намагались врятувати, ну, але, на жаль, не змогли це зробити. Тому я висловлюю щире співчуття його родинам. Це насправді ми бачимо сьогодні, яка величезна біль втрати для них. Це біль втрати для всього Де Ес Ен Ес, це біль втрати для нашої громади, для громад, звідки вони родом.
Попрощатися із героями без зброї прийшли представники всіх силових структур області. Чимало було і пересічних мешканців краю. Рятувальники кажуть, це невимовна втрата не тільки для Хмельниччини, а й для всієї України. Владислава поховають на Шепетівщині, Сергія – у Деражні.
Сергію назавжди тридцять один, Владиславу назавжди двадцять один. Невимовна біль втрати для усієї пожежно-рятувальної родини, як Хмельниччини, так і всієї України. Хлопці, не шкодуючи свого життя, рятували інших людей. А рашистські мразі їх вбили. Ніколи не пробачимо і відомстимо.
Колеги наголошують, ці молоді хлопці жили своєю роботою, прагнули допомагати людям, були сміливими та героїчними.
Це найкращі хлопці, я їх знав, тому що я їх на роботу прийняв. Але, розумієте, коли дитина гине там двадцять один рік, це нема оправдання цього. Нема. Я розумію, що війна продовжується, це діти, які виконують свій обов'язок. Але, знаєте, напевне, і для батьків, я теж батько, це, напевне, найстрашніше. І Царство Небесне, вічна пам'ять цим діткам, ми їх будемо згадувати. Вони в наших серцях, це безумовно.
Після прощання люди вишикувалися у живий коридор. Загиблих проводжали на колінах під звуки сирен, котрі для героїв-рятувальників звучали востаннє.
<laughs>